Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Складається таке враження, що Єрмак почав топити Зеленського. Ми вже, здається, ми вже це трошечки розбирали. Ось, і зараз ми конкретно подивимося, чи дійсно це так. Тому що висвітились такі речі, як Дубінський дає знову показання днями. Так, давав Дубінський показання. І, ну, скажімо так, там вийшли речі, які Зеленського показують у всій красі. Це не оправдує Дубінського, але цікаві речі, скажімо так. Угу, скандальні речі, які... Угу, так, скандальні речі. Гаразд, дивимося, чи дійсно до цієї справи має щось Єрмак. Чи дійсно Єрмак топить Зеленського? Ну, працює він над цим. Угу. Він цим знижує його рейтинг, краде в нього рейтинг, скажімо так, і вигоражує себе. Пригадаємо нещодавну статтю, здається, Бігус.Інфо про Єрмака, який він красивий, да розкрасивий. І ось це показує. Зараз іде ціленаправлена така гнати на Зеленського, дійсно. Дійсно. Тобто зараз можуть, дивіться, Єрмак хоче закріпитися. Я вже десь казала, що навіть якщо ми виберемо нормального президента, патріота і тому подібне, але повибираємо нових ліц у Верховну Раду, повірте мені, це буде ще гірше, тому що ця Верховна Рада, в мене таке враження складається, буде з партії Єрмака. Це будуть і військові декілька партій, це буде, ми вже про це говорили навіть, здається, на початку цього року. Чи навіть минулого 23-го року, наприкінці. Про це ми вже говорили. Ось. Тому зараз ми дивимося, чи дійсно Єрмак займається тим, дійсно, ось карта так і говорить, тут і є підпільно, все прораховується, щоб себе вигородити. 100% це справа рук Єрмака і його оточення, тобто ті, хто працюють на Єрмака. Всі вони цим займаються. Тобто, дійсно, він топить Зеленського. Бо він зрозумів, що Зеленський і так вже втоплений, Ось. Може прийти інша людина патріотична, будь то Залужний, чи колишній президент, чи ще хтось інший патріот. Тут немає значення. Тут головне, що Єрмак хоче закріпитися, по імператору закріпитися. Давайте подивимося, чи має до цього щось Росія. Чи є тут слід Росії? Чи вона зацікавлена в цьому? Зацікавлена теж. Їм треба. Угу. Їм потрібно це. Дійсно, це їм потрібно, до речі, їм потрібен легітимний, скажімо так, легітимний представник влади. Ось що я бачу. Зеленський не являється легітимним, і він не зможе знову набрати свою легітимність. Тому тут всі карти лягли на Єрмака. Тобто ж він хоче, щоб стати прем'єром. В мене таке враження, що він, якщо навіть не він стане прем'єром, а хтось інший, тобто якась маріонетка Єрмака. Розумієте, тут я це зараз не хочу розбирати, я просто в цьому розкладі хочу подивитися, чи дійсно Єрмак зараз, ну, Єрмак поклав ставку на себе, так? Росія йому, ви бачите, допомагає. Ось тут все висвітлюється. Ось. І, в принципі, так, дійсно, Єрмак зараз зацікавлений в пониженні рейтингу. Але в тому же ж паралельно йде відбілювання, вимивання, якось так, укріплення позиції Єрмака. Ось якось так я це бачу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за ваші запитання, за ваші коментарі, вподобайки. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Слава нашим Збройним силам!